Які класні кросівки. Цікаво, що це? О, я дещо придумала. Спочатку обмотаю цей кросівок цілком клейкою стрічкою. Мені це знадобиться для наступного етапу. Обмотаю його весь фіолетовою стрічкою. Вона така гарна. Роблю все обережно. Потрібно ще задню частину також закрити стрічкою. Тепер я дуже акуратно відрізаю шматочки стрічки від верхньої частини, від подошви та логотипу. Починається найцікавіше. Потрібно забризкати їх цілком фарбою. Так, ось так, щоб було красиво. Такі цікаві ляпки, дуже симпатичні. Гарні, веселі кросівки. А що це таке? Що в мене летить? Ой, що на мене летить? Ти навіщо це робиш? Так, ой. Що таке, дівчата, вибачте? Добре, вибачте, я не хотіла. Тепер найголовніше. Залишилось відліпити останні шматочки клейкої стрічки. І ось що у мене виходить. Дуже красиві білі кросівки з яскравими малюнками. Клас!
Wow.
Тепер залишилось зробити дуже симпатичні шнурочки. На них я нанизую намистинки. Вони в мене будуть яскраві і гарні. Ось так. Дивись, як чудово у мене вийшло. Ага. Так, смачно. Ой, я капнула морозивом на кросівок. Ух ти, а це ідея. Це буде смачно та гарно. Візьму пензлик і прикрашу рожевим морозивом весь кросівок. Робитиму це дуже обережно. Такий приємний колір, такий яскравий. Закінчилось морозиво, але в мене є ідея. Я візьму цей вафельний стаканчик і зроблю прикраси для кросівок. Чудово! Ще залишилось посипати посипкою. Ось так. Тепер такі красиві та смачні чудові кросівки у мене вийшли. Це просто щось. Розкішно. Ой, що за звуки? Дівчата, я падаю. От досада, скейт зламався. <laughs> Але нічого страшного. Мені якраз потрібні колеса. Як же їх відламати? Вийшло. Я зроблю не просто кросівки, а цілі ролики. У мене будуть дуже гарні ролики-кросівки на колесах. Візьму красиві різнокольорові трубочки і приклею їх до задньої частини кросівка з одного боку і з іншого боку. А ще наклею такі симпатичні крильця. Поставлю іграшку зверху. Залишилось наклеїти наклейки. Вони такі симпатичні.
На підошву наклею котика та ще багато цікавих наклейок. Подивіться, що вийшло. Елегантні кросівки, розфарбовані фарбами. Вам подобається? Розкішні кросівки та дуже смачні. Голосуйте за мене. Кросівки на колесах, веселі ролики. Обирайте мої. Як чудово, який чудовий рюкзак. Що мені з ним робити? Я придумала. Я візьму багато-багато солодощів. Спочатку візьму хуба-бубу. Вона ж така смачна. І наклею її на ручки до рюкзака. Ось так і ось так. У мене буде дуже багато солодощів на рюкзаку. І жуйки, і цукерки. А ще буде Кока-Кола. Вона така важка. Закріплю її на рюкзак. Та другу теж. Візьму трубочку, вставлю її у пляшку. Знаєте, навіщо я це роблю? Ну, звичайно, щоб пити напій з рюкзака. Приєднаємо всі трубочки ось так. Тепер у мене чудовий напій з чудового рюкзака. Це смачно, солодко та стильно. Клас! Яка чудова ідея! А у мене є ментос, а ще є Кока-Кола. Я зроблю щось неймовірне. Засуну одну пастилку ментосу у пляшку. Ой, як складно закрити пляшку. Але у мене вийшло. Так, візьму дві пляшки Кока-Коли і приклею їх до рюкзака скотчем, щоб щільно трималось. А це у мене чудовий літак. Відокремлю від нього крильця. Так, а тепер прикріплю їх на свій чудовий рюкзак. Це для найкращого польоту. Так, ось так. У мене рюкзак спеціально для польотів. Одягну мотузку, щоб було зручніше з ним літати. Ось і все. Мій рюкзак готовий, а що у тебе? А мені цей рюкзак взагалі не потрібен. Я робитиму свій з картону. Сюди вставлю лямки для рюкзака. А ще я розфарбую його красивими кольорами. Кольоровими яскравими кольорами. Одна частина у мене буде червоною, а друга блакитною. Ось так. Клас. А це приставка. Але я її трохи розберу. Ось так. Клас. Засуну синю частину приставки в червону кишеньку, а червону частину в синю кишеньку. І сюди прикріплю дисплей. От і все. Майже готово. Увімкну колонку. Ой-ой-ой, що за звук? О, ні! Який жахливий звук! Вимкни це швидко, будь ласка.
Я намагаюсь, я дуже намагаюсь його вимкнути. Ух, як добре, що це скінчилось. Ні, це надто велика колонка. Я краще візьму дві маленькі, червону та синю, і прикріплю їх на чарівний рюкзак. Закріплю ще трохи маленьких колонок. Наразі це буде спеціальний рюкзак для комп'ютерних ігор. Зроблю кольорове підсвічування. Воно так гарно світиться різними кольорами. Просто чудово. Обирайте наші рюкзаки. Це мій солодкий і смачний. Обирай його. З нього можна пити колу і їсти жуйку. Обирайте його. Самий крутий рюкзак. А це мій чудовий рюкзак. На ньому можна грати та дивитись різні фільми. Голосуй за мене. Мій найкращий. Диви, що я зараз робитиму. Я можу полетіти. Цікаво, наскільки високо я полечу. Ось це так. Куди вона полетіла? Нудно. О, окуляри. Це цікаво. Я їх одягну на себе. Гарненькі окуляри. Я дещо вигадала. Для цього мені знадобиться вода. Зараз я так чудово розфарбую їх. Цікаво, що ти робиш? Я візьму балончик із гарним кольором. Оце так, дива. А тепер я залью у воду багато різних кольорів. Блакитний, рожевий, бежевий. Зроблю ось такий цікавий малюнок. Так, ну що ж, з балончиками закінчили. А тепер зануримо туди окуляри. Так, подивіться, вони вийшли різних кольорів. Такі гарні, просто розкіш. Дійсно класно. А що мені робити? Я їстиму цукерки і приклеювати їх на свої окуляри. У мене будуть солодкі смачні окуляри. Я обрамлю їх солодкими цукерками по колу. Ну ось, майже закінчила роботу. Клас! А тепер мені знадобляться мармеладки, бо вони такі смачні, такі чудові. Вони мені дуже потрібні для моїх окулярів. Зроблю пружинки з мармеладок. І одягну їх на дужки. Ось так. Залишилось одягнути останню. Вау!
Wow!
Супер! І навіщо ти це робиш? Не треба робити так. Ха! Це дуже смачно. Віддай мені назад, це моя цукерка. І має бути на окулярах. Ось тут. А що мені робити з цими окулярами? Я зроблю свої окуляри. Для цього мені знадобляться пончики. Вони дуже смачні. А ще візьму палички зі смаком полуниці. Але Так, мені потрібен менший розмір. Так, підійде. Ставлю паличку між двома пончиками. Ось так. Це вже схоже на окуляри. А ще я маю дуже класні льодяники. Вони підходять для того, щоб зробити з них дужки. Ось так. А цю я, мабуть, з'їм. Хоча у мене є ідея. Вона смачна, але є щось смачніше. Ей, що відбувається? Віддай мої окуляри, ну будь ласка, що таке? Що це за звуки? Вибачте, але мені потрібні були такі блискітки. Вони якраз знаходяться у хлопавці. Я заклею ними скло окулярів. Вони будуть веселі, яскраві та блискучі. Дуже гарні та креативні окуляри. Потрібно заклеїти все скло, щоб було стильно. Ось так, тепер супер. Вдягну їх. Вуаля! Ну ось, світ в яскравому кольорі те, що треба. Обирайте кожного з нас. Прекрасні окуляри і дуже смачні. Голосуйте за мене, ставте лайк. Це найсмачніші окуляри на світі з цукерок та пончиків. Це мої окуляри. Обирай мене. Це самі креативні, блискучі, самі яскраві окуляри на світі. Голосуй за мене і став лайк. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!